Лот номер 99 на нумізматичному аукціоні «Ренесанс», 2 гривні, 2005 рік, 300 років Давиду Гурамішвілі, відкарбована з Нейзильбера, тираж 30 тисяч. Однозначно монета є недооціненою, а в ідеальному стані так супер <laughs> недооціненою. Чому? Тому що вони всі з коцками, всі побиті, це прям супер ідеальна. Так-то в інтернеті їх продають 200-300 гривень, ця буде коштувати 300 і плюс, плюс, плюс. От просто подивіться її стан. Подивіться стан. Ну і зрівняйте з своїм, якщо у вас є в колекції. Як правило, портрет, він завжди весь з коцочками, з подряпинками мішковими. А ця, подивіться, яка. Це 100% потрібно слабувати і буде топ-стан. Нічого мить не потрібно, от як є, так і слабуйте.